Ну що, давайте зануримось у цю неймовірну історію дружби та пригод, яка, знаєте, вже стільки десятиліть підкорює читачів.
І це, до речі, не якась там локальна історія. Тільки вдумайтесь, книга перекладена більше ніж двадцятьма мовами, тобто вона знайшла своїх прихильників, ну, практично по всьому світу.
Ба більше, її включили до почесного списку Ганса Крістіана Андерсена. А це, щоб було зрозуміло, такий собі Оскар у світі дитячої літератури, серйозна відзнака. Так у чому ж її секрет? Що робить цю книгу такою особливою?
Що ж, давайте почнемо з самого автора – Всеволод Нестайко. Річ у тім, що його дитинство було, м'яко кажучи, непростим. І він вирішив написати про те щасливе, сповнене пригод дитинство, якого в нього самого, на жаль, ніколи не було.
І ось як ця історія розвивалася. Спочатку в шістдесятих це були три окремі повісті. Потім у сімдесят другому їх об'єднали в ту саму трилогію, яку ми знаємо. Але ще до того, уявіть, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому зняли короткометражку. І що ви думаєте, у шістдесят восьмому цей фільм бере гран-прі на фестивалі в Мюнхені. Ось так ця історія і стала справжнім культурним явищем.
Ну а тепер до головних героїв. У центрі нашої історії двоє найкращих друзів із села Васюківка – Ява та Павлуша. І у цих хлопців була одна, але о-о-о, яка велика мрія.
Розумієте, їм було мало просто розважатися. Ні-ні. Їхня амбіція – стати знаменитими. І не просто знаменитими, а щоб слава про них гриміла на всю Васюківку, ну знаєте, як радіо на перше травня. І заради такої мети вони були готові, здається, абсолютно на все.
І ось тут, власне, і починається вся сіль, бо їхні, скажімо так, геніальні плани постійно натикалися на сувору і, треба сказати, дуже смішну реальність.
Отже, їхня перша велика ідея – увага – побудувати в рідному селі метро, справжню підземку. І ви тільки послухайте, все ж було продумано до дрібниць. Маршрут від Клуні до Кривої Груші, ціна – три копійки, навіть пільговий проїзд для родичів передбачили. Ну от що, питається, могло піти не так?
Але втрутилася, так би мовити, непереборна сила природи. Ну а якщо точніше, звичайна свиня. І на цьому весь амбітний проект будівництва метро гучно провалився. У прямому сенсі слова.
Мало того, що проект провалився, так в ту яму ще й впало сусідська льоха Манюня. І довелося хлопцям не просто згортати будівництво, а ще й швиденько все закопувати, аби дід не надер вуха. Але, думаєте, їх це зупинило? Аж ніяк. Невдача з метро їх тільки розпалила. Новий план був ще більш епічним – влаштувати у Васюківці справжню іспанську кориду. Не менше.
Але знайти підходящого бика в селі виявилося ще тим квестом. Ви тільки подивіться на цю залізобетонну логіку. Бугай Петька – ні, надто страшний, очі як фари. Цап Жора – теж ні, бо він, бачте, балакучий. Ну а корова Манька, у неї ріг зламаний. А це ж, цитую, карикатура, а не корида.
Врешті-решт на роль грізного торо обрали лагідну корову на ім'я Контрибуція. Ну і, як можна здогадатися, їхня грандіозна корида закінчилася тим, що горе тореадори щодухи тікали від дуже здивованої і, схоже, трохи роздратованої корови.
Але знаєте, в чому магія цієї книги? Гумор тут не тільки в самих ситуаціях, він буквально вшитий у тканину мови. Нестайко просто віртуоз.
Він використовує цілий арсенал прийомів. Тут і дивовижні імена тварин, ну, Собакевич, Контрибуція, і просто неймовірні порівняння, ті ж очі, наче тракторні фари. Навіть мовленнєві особливості персонажів, як от шепелявість сестрички Яришки чи колоритні докори дідусів, все це створює неповторну, дуже смішну атмосферу.
Проте, попри всі ці постійні катастрофи і смішні ситуації, історія насправді про щось набагато глибше. Вона показує, якими ці хлопці були насправді.
От вам приклад. Коли вони почули, що в старій криниці скавчить цуценя, всі їхні плани про славу, метро і кориди просто вивітрилися з голови. Хлопці без роздумів кинулися на порятунок. І цей епізод, знаєте, показує їхні справжні добрі серця.
І ось тут, мабуть, і криється головний сенс. Через усі ці провалені проекти, через увесь цей хаос, найголовніше, вони завжди були разом. Завжди стояли один за одного. І це, по суті, і є їхня найбільша пригода і найбільша перемога.
І це, зрештою, змушує задуматися, а може й справді, саме такі от спільні пригоди, навіть невдалі, і є тим, що створює найміцнішу дружбу, тим, що залишається з нами на все життя.